І був Аврам віку 90 літ і 9 літ, коли явився Господь Аврамові та й промовив до нього: Я Бог всемогутній. Ходи перед лицем моїм, і будь непорочний. І дам я свого заповіта поміж мною та поміж тобою, і дуже-дуже розмножу тебе. І впав Аврам на обличчя своє, а Бог до нього промовляв, говорячи: Я, ось мій заповіт із тобою, і станеш ти батьком багатьох народів. І не буде вже кликатись ім'я твоє, Аврам, але буде ім'я твоє, Авраам, бо вчинив я тебе батьком багатьох народів. І вчиню я тебе дуже-дуже плідним, і вчиню, щоб вийшли з тебе народи, і царі з тебе вийдуть. І я складу заповіта свого поміж мною та поміж тобою, і поміж твоїм потомством по тобі на їхні покоління на вічний заповіт, що буду я Богом для тебе і для нащадків твоїх по тобі. І дам я тобі та потомству твоєму по тобі землю скитання твого, увесь край ханаанський, на вічне володіння, і я буду їм Богом. І сказав Авраамові Бог: а ти заповіта мого стерегтимеш, ти й потомство твої по тобі в їхніх поколіннях. То мій заповіт, що його ви виконувати будете, поміж мною і поміж вами, і поміж потомством твоїм по тобі, нехай кожен чоловічої статі буде обрізаний у вас. І будете ви обрізані на тілі крайньої плоті вашої, і стане це знаком заповіту поміж мною і поміж вами. А кожен чоловічої статі восьмиденний у вас буде обрізаний у всіх ваших поколіннях, як народжений дому, так і куплений за срібло з-поміж чужоплемінних, що він не з потомства твого. Щодо обрізання, нехай буде обрізаний уроджений дому твого і куплений за срібло твоє, і буде мій заповіт на вашім тілі заповітом вічним. А не обрізаний чоловічої статі, що не буде обрізаний на тілі своєї крайньої плоті, то стята буде душа та з народу свого, він зірвав заповіта мого. І сказав Авраамові Бог: Сара, жінка твоя, нехай свого імення не кличе вже, Сара, бо ім'я їй, Сара. І поблагословлю я її, і теж з неї дам сина тобі. І поблагословлю я її, і стануться з неї народи, і царі народів будуть із неї. І впав Авраам на обличчя своє, і засміявся. І подумав він у серці своїм, чи в столітнього буде народжений, і чи Сара в віці 90 літ уродить. А до Бога сказав Авраам: хоча б Ізмаїл жив перед лицем твоїм. Бог же сказав: але Сара, твоя жінка, сина породить тобі, а ти назвеш ім'я йому Ісак. І свого заповіта з ним я складу, щоб був вічний заповіт для нащадків його по нім. А щодо Ізмаїла, я послухав тебе, ось я поблагословлю його, і вчиню його плідним, і дуже-дуже розмножу його. Він породить 12 князів, і великим народом учиню я його. А свого заповіта я складу з Ісаком, що його Сара вродить тобі на цей час другого року. І він перестав говорити з ним. І Бог вознісся від Авраама.
І взяв Авраам Ізмаїла, сина свого, і всіх уроджених у домі його, і всіх, хто куплений за срібло його, кожного чоловічої статі з-поміж людей Авраамового дому, і обрізав тіло крайньої плоті їх того самого дня, як Бог говорив з ним. А Авраам був віку 99 літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його. А Ізмаїл був віку 13 літ, як обрізано було тіло крайньої плоті його. Того самого дня був обрізаний Авраам та Ізмаїл, син його. І всі мужі дому його, народжені дому і куплені за срібло з-поміж чужоплемінних, були обрізані з ним.